Господа нашого Ісуса Христа. Господь зійшов з неба. Але спочатку, хто такий Бог? Я вже неодноразово казав, але ще раз повторюся. Пам'ятаєте, років 50, може більше, за часи колишньої влади, що нам казали? Що літали в космос і Бога ніде не бачили. Ну, тепер ми трошки більше знаємо, що це таке космос і які масштаби цього космосу, які масштаби Всесвіту цього всього. І Бог, який створив космос, який створив Всесвіт, який створив кожного з нас, це не є частина цього Всесвіту, це не є частина космосу, і його неможливо побачити. Бог є над космосом, Бог є над Вселенною, Бог є над всім цим. Недаремно в Євангелії пишеться такі слова, що Господь у своїй руці все тримає, тобто увесь Всесвіт. А увесь Всесвіт, ну, неможливо, хто хоч чуть цікавився побудовою Всесвіту, ну, неможливо для людини, це неможливо навіть не то, що, зрозуміти, осягнути це неможливо. Можливо, на нашій планеті діють закони фізики і інші закони земного тяжіння, ще там якісь закони, які неможливо, здається, що існування світу неможливе без цього. А десь там, за межами нашої сонячної системи, за межами галактики, можуть діяти зовсім інші закони, які не піддаються нашому здоровому глузду, не піддаються розумінню людини. І ось цей Бог, який створив весь цей всесвіт, цей Бог, який це все своєю премудрістю створив, так що сонце рівнодалене від землі, вірніше, земля рівнодалена від сонця, що ми можемо і спокійно, і тепло, і холод є. Немає, як на інших планетах, що там такий холод, що людина би не вижила. Все створене для життя людини. І місяць поставлений для того, щоб у нас була і весна, і літо, і осінь, і зима, щоб змінювалися пори року, щоб земля навколо оберталася. Все Господь своєю мудрістю створив. Ну не може все просто так саме з нічого воно статися. І ось цей Бог, дорогі браті і сестри, сходить з неба, народжується у Вифлеємських яслах. Бог цей народжується від Діви Марії і приходить у цей світ, щоб мене, кожного з вас тут присутніх, спасти. Тепер розумієте, яка, ну, неможливо людськими словами це все пояснити, яка Божа премудрість, яка Божа любов до кожного з нас, що Господь зійшов з неба.
Народився як людина і страдав як людина, помер і воскрес, щоби спасти кожного з нас. Наше уявлення про Бога, на чому ми знаємо, хто такий Бог? Це з Біблії, з Євангелії ми знаємо, але більшість того, що нам розказували колись, чи карикатурами, чи якимось іншими міфологічними, наприклад, іншими народностями, які мають у міфології свої, у розповіді про богів, що там боги сильні, що там боги все знищують чи все милують. Ні, дорогі браті і сестри, це в нашій уяві має бути такий Бог. Але Бог той, якого я хочу. Якщо мене мій сусід чимось прогнівив, обідив, то мій Бог має цього сусіда наказати. І мене це не цікавить, може, я не правий, а сусід мій правий. Ні, Бог має цього сусіда мого наказати. Не такий, дорогі браті і сестри, Бог наш. Він не такий, він страдав як людина. Він в нашому простому людському розумінню ми не можемо зрозуміти всю таємницю, всю сутність Бога. Нам це важко зрозуміти. Ми це, дорогі браті і сестри, приймаємо на віру. І ось цей Бог, дорогі браті і сестри, входить в річку Йордан і хреститься. Ви чули з Євангелія, що Іван Хреститель не смів підняти на Бога руку, щоб охрестити його. Але Господь що йому сказав? Що залиш, так потрібно зробити. Господь уходить у води. Йому не потрібно було водне хрещення. Йому нічого, дорогі браті і сестри, було не потрібно. Як ми чуємо, що люди приходили до Івана Хрестителя, сповідували свої гріхи, каялися в гріхах і в знак свого очищення від гріхів охрещувалися у воді. Господь же не каявся в гріхах, тому що Він був безгрішний, був і є безгрішний, йому не потрібне каяття. Але Він війшов у води Йордану, щоб освятити оце водне єство, щоб освятити цю воду, щоб з-за цієї води і ми, кожен з нас присутній, хто буде цю воду пити, вмиватися нею, кропити свою худобу, будинки свої, машини свої, всі свої речі, щоб Господь оберігав, Господь, щоб це все освячувало, щоб воно приносило користь людині. Яку користь? Духовну, щоб людина могла, дорогі браті і сестри, спастися. Ми просимо, дорогі браті і сестри, Бога. Я думаю, кожен з вас тут присутніх, можливо, Хто вже і змерзли ноги, комусь холодно, вітер холодний. Але згадаймо, як були морози і 20 градусів. Я пам'ятаю час, коли я кропив водою, та Водохреща в мене запарі в пальці заходили. Ні одного такого Водохреща не було. Зараз нам тепло. Запарі в пальці не заходять. Можливо, і ми змерзли в ноги. Але зміняється світ, міняється клімат. І найгірше, що, дорогі браті і сестри, що ми у своїй жорстокості теж змінюємо. І, можливо, ми стаємо навіть жорстокішими, ніж були. Згадаймо, дорогі браті і сестри, від Різдва Христового пройшло більше 2000 років. Але чи ми змінилися від того часу, чи ні? Людство розвинулося. Ми багато знаємо про космос. Ми винайшли машину, ми винайшли автомобілі, ми винайшли, дорогі браті і сестри, мобільні телефони, спутники, ми винайшли телевізори, інтернет, безпровідну передачу даних і так далі. Але чи людина змінилася? От уявімо собі таку, дорогі браті і сестри, ситуацію. Згадаймо розповідь, коли до Ісуса Христа привели блудницю і сказали йому: «Ось що з нею робити? Ми її застали при скоєнні гріха, коли вона блудила з кимось з чоловіків. Що робити?» І що Господь сказав? «Хто перший без гріха, киньте у ню камінь». І що далі було? Всі розійшлися, нікого не було. І Господь що каже до неї? «Де твої ті, що звинувачували тебе?» Вона подивилася, нікого нема. А вона вже очікувала, що зараз їй настане смерть, її поб'ють каміннями. А Господь що каже їй? «І я тебе не осуджую, йди, але більше не гріши». А тепер уявімо, щоб зараз ми сюди привели якусь людину, я не буду казати професію, чин, сан, посаду, щоб та людина, яка перед нами згрішила, то що би ми зробили? Напевно, ми би це все каміння повиривали і вбили би ту людину. От змінилися ми чи ні, дорогі браті і сестри? Не змінилися. Хоч ми маємо всі засоби для того, щоб стати ще більше людьми. Ми не змінилися, дорогі браті і сестри. Ось чому знову і знову кожен рік ми освячуємо воду, щоб водне єство, якщо я казав перше, що людина складається з великого відсотку води, щоб наше водне єство змінилося, щоб воно було більше наближене до Бога, бажання догодити Богові, а не щоб було наближене до гріха. Ми молимося, дорогі браті і сестри. Я думаю, кожен з вас тут присутніх молився за наших воїнів, просив, щоб Господь зігрів їхні руки, щоб Господь зігрів їхні обморожені ноги, щоб вилікував їхні рани, щоб повернув тих, хто в полоні знаходяться. Ми бачимо, які вони відти повертаються, дорогі браті і сестри. Молімося і просімо Бога, дорогі браті і сестри, щоб Господь допоміг Дав перемогу нашому війську, щоб Господь допоміг, щоб ми закінчили цю війну перемогою, щоб ми зберегли свої землі. Але ми бачимо, дорогі браті і сестри, що справджуються слова євангельські: «Не надійтеся на князів, на синів людських». Ми бачимо, хто цікавиться політикою, ми бачимо, що як зараз світ кардинально міняється і відвертається від нас. Головне мир, який би не був, головне перестаньте стріляти. І все. І на цьому все закінчиться, все буде добре. То, що через якийсь період знову на нас прийдуть, це всім головне задовільнити свої політичні якісь амбіції, показатися перед людьми, що я є миротворець і так далі. Але ж насправді того миру не буде. Від кого це залежить, дорогі браті і сестри? Від усіх нас тут присутніх. Молімося Богу і просімо. Пам'ятаємо, що ми не можемо надіятися на Бога, не можемо надіятися на людей, на князів людських, а можемо надіятися, дорогі браті і сестри, тільки на Бога. Молімося і просімо. Ми пишемо, дорогі браті і сестри, ще хочу одну увагу вашу акцентувати на тому. Ми пишемо записки за здоров'я, за упокій. Це називається, даємо до церкви, це називається спільна молитва. Є ще приватна молитва, це дома, коли кожен з нас, ставши на коліна, молиться Богу вранці, ввечері, вдень, серед ночі, кому коли, яке натхнення приходить. Ми даємо записочки, і священник читає імена, перелік імен. А ми на церкві, я часто це бачу, сидимо, позіхаємо і роздивляємося або балакаємо. Чому називається спільна молитва? Священник закликає: ще молимось за там Івана, Петра, Василя, Євдокію і так далі. Ми всі маємо казати: «Господи, помилуй». Оце є спільна молитва. Кожен з нас має молитися. Так само, як ми дали свою записку, і ми хочемо, щоб за нас молилися, щоб за нас кожна людина молилася. І ми що чекаємо? Коли священник читає наше ім'я, він прикликає всю церкву, всю повноту до молитви, щоб ми, кожен з нас сказав: «Господи, помилуй, спаси того чи іншого, чи ту, чи іншу рабу Божу, щоб Господь помилував, зцілив її, чи допоміг у різних життєвих її потребах, чи якихось проблемах і так далі, допоміг Бог, Господь допоміг вирішити». Ось, дорогі браті і сестри, для чого ми приходимо до церкви. І я прошу всіх вас, дорогі браті і сестри, не ігноруймо церковні дзвони, не ігноруймо заклики прийти до церкви в неділю чи свято якесь помолитися.
Прийдімо, молімося. Молімося за воїнів, молімося за нашу Україну, молімося за весь світ, молімося за своїх дітей, бо ми не знаємо, що їх чекає, дорогі браті і сестри. Від кожного з вас тут стоячих залежить те, який далі буде світ. Чи наші діти будуть воювати, отакі во маленькі, чи вони будуть теж з автоматами ходити. А та зброя, хтось сказав, що була Перша світова війна, Друга світова війна, Третя світова війна, дай Бог, щоб не було, а Четверта світова війна буде на мечах. Чому? Тому що людство саме себе знищить. Молімося, дорогі браті і сестри, просімо Бога. Пам'ятаймо ці слова: не надійтеся на князів, на синів людських. У нас, дорогі браті і сестри, зараз, не знаю причини, багато пішло розголосів. Ті святкують за одним календарем, ті святкують за другим календарем. Мене питають, за яким календарем я святкую. Я кажу, що я святкую за календарем майя. Був такий народ у Південній Америці, от за тим я календарем святкую. Якщо чесно, суперечки на рахунок календарів, котре правильне, котре неправильне, це те саме, що можна спорити, що перше появилося, яйце чи курка. Тільки візьмімо за приклад патріарха Константинопольського Варфоломія. Він служив за новим стилем Різдво. І також він служив і різдвяну літургію за старим стилем теж служив. І тоді служив, і тоді служив, дорогі браті і сестри. Але не це є важливо, хто хоче, той так святкує. Хто як хоче, так Богу молиться. Я, вірніше, ніхто не буде за кожного відповідати, тільки сам за себе. Мене просто турбує і болить інше. Коли ми акцентуємо свою увагу, що давайте святкувати Різдво за новим стилем, щоб ми могли нормально зустріти Новий рік. Дорогі браті і сестри, ми Новий рік святкування ставимо вище за Різдва, щоб ми могли нормально святкувати Новий рік, бо то, якщо за старим стилем, то піст, так як будто дотепер ті, що святкують Новий рік, оці слова, що кажуть, так як будто вони дотепер святкували на одних квасолях і на чеснокові Новий рік. Не було більше там ніяких ягод. Потрібно і Новий рік, дорогі браті і сестри, зустрічати. Але має бути пріоритет у святах. Що важливіше, Новий рік чи Різдво? Значить, Новий рік, дорогі браті і сестри, святкується за матір'ю нашою Константинопольською церквою, святкується 1 вересня. Древні слов'яни Новий рік святкували 1 березня. Щедрик Леонтовича тільки згадайте. Я не хочу просто далі входити, ще раз кажу, я сам з собою буває деколи сперечаюся, який календар правильніший. Ну немає нічого у цьому світі досконалого. І новий григоріанський календар, він теж є недосконалий, він є неправильний. Якщо б він був правильний, не було б високосного року. Він теж є, дорогі браті і сестри, недосконалий. Називалося по У Японії земля почала швидше обертатися. Що почалося? Швидше почала доба йти, дорогі браті і сестри. Збагніть самі, ну почалося швидше обертатися. Це від нас не залежить. Ми святкуємо Різдво. Тому що, виходить, коли я святкую за новим стилем, по-новому, це по-правильному. Ми вказуємо Господу, коли Він має народитися. Але метрику ми Ісуса Христа не бачили, виданою Віфлеємською сільською радою. Ми не бачили, дорогі браті і сестри, метрику. Коли Христос народився, ми не знаємо, ми приблизно знаємо оці дні, ми святкуємо. Ось, дорогі браті і сестри, я не кажу, що я проти нового чи старого стилю. Ще раз кажу, суперечки, котрі правильні, це то саме, що сперечатися, що перше було, чи курка, чи яйце було. Ось такі, дорогі браті і сестри. Але коли ми ставимо Новий рік, святкування Нового року вище за Різдво, то це є гріх. Я підкреслюю, це є великий гріх, тому що ми ставимо світське щось вище божественного. А таке, дорогі браті і сестри, не має бути. І вам дякую, дорогі браті і сестри, за те, що ви завжди допомагаєте збору коштів продуктами на допомогу нашим воїнам. В частності, завтра буде відправлятися від школи Каденюка бус, який буде їхати до наших хлопців-захисників. Наша церква з ними разом, з нашими сільськими волонтерами ми співпрацюємо. Ви бачите на моїй сторінці в Фейсбуці ще багато сільські ради, що нас церква випікає, що ми можемо коштами. Церква нічого не виробляє, дорогі браті і сестри. Ми не виготовляємо ніякі деталі, нічого, щоб ми могли мати якийсь дохід і продавати. Я вас прошу всіх в неділю, коли перед поїздкою, що здаємо якісь кошти, здаємо кошти, ті всі кошти, чи я, чи отець Ілля, чи ще хтось, відносимо і передаємо нашим волонтерам. І вже вони централізовано для наших воїнів закупляють все, що є необхідне. І сьогодні я знову до вас звертаюся. Хто може якими коштами допомогти? Холодно в ноги, правда чи ні? А представте, що в ноги ще мокрі ноги, і не осушував, і нема де висушити, і там стояти. У ярові сидіти чи в окопі тому, правильно кажете. Допоможімо, дорогі браті і сестри, на ті ж носки їм, на ті ж спідню білизну, на якийсь одяг допоможімо їм. Тому що, дорогі браті і сестри, є такі слова: якщо не хочемо свою армію годувати, то будемо примусять годувати чужу армію. Годуємо свою армію. Тим більше ми для своїх сільських хлопців, дорогі браті і сестри. З деяких причин ми завтра не будемо випікати. Тобто сьогодні мали випікати, але ми випікати не будемо. Наступного разу, як доживемо, наша церква знову буде випікати. Але я вас прошу, хто що має, яку можливість, принесімо Чи кошти, чи якісь продукти, чи ще щось приносимо, чи до церкви, ми все рівно це все туди передаємо, чи прямо до школи, чи прямо нашим сільським волонтерам, і вони все нашим хлопцям передадуть. Ще я, дорогі браті і сестри, хочу, ще друге в мене таке прохання є в нашому храмі. Храм побудований в 1882 році. І вікна вже хоч міняли там рами, але вони прийшли вже, ну, вже вони не тримають ту температуру, вони вже в негодність прийшли. Сама коробка дубова, вона прекрасна, вона ще може стояти. Але ми, дорогі браті і сестри, прийняли рішення повністю замінити вікна. Майже половину вікон ми замінили. Далі ми не маємо змоги, нема сил. Хто може, дорогі браті і сестри, я прошу, тут ще залишилося, чи 7, чи 8 вікон десь так залишилося, у церкві поміняти, прошу вас, хто має можливість, одне вікно коштує максимум, по-моєму, 10 тисяч, але зараз, якщо йде ціна вверх, то вони ще дорожчі будуть. Я вас прошу, дорогі браті і сестри, хто має змогу, допоможімо поміняти вікна. Ті в 1882 році, навіть раніше, що ставили ці вікна, вони не думали, що на рік чи на два, так само і це. Ну, ми не знаємо, скільки ці вікна. Ці вікна, мені здається, скільки вони не протягнуть, хоч вони і не будуть гнити, вони не протягнуть. Ну, втім, не наша справа. Наша справа зробити. Пройде час, мене не буде, вас не буде. Батько Ілюша, він молодший, його не буде. А вікна залишаться, церква як стояла, як залишили наші діди, батьки наші нам залишили, так само і далі вона буде, дорогі браті і сестри, стояти. Тому я вас прошу, дорогі браті і сестри, по можливості допомагаємо нашим воїнам і допомагаємо нашим, і допоможімо, дорогі браті і сестри, нашій і церкві. Я хочу ще подивитися, чи я все вам сказав. Ну, напевно, все сказав. Ще одне мене, дорогі браті і сестри, я затримую трошки вас і сам затримуюся. Дуже багато теж, що той Новий рік був якогось там дракона, цей рік змії, да? Так, виходить, так? Ну, то вітаємо один одного не з Новим годом, а з Новим гадом. А далі